Всім привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковочка. Це в нас знову манго. Чекали ми його не дуже довго, десь два тижні, трохи більше, можливо. І ось тут я бачу AliExpress, це в нас лампи. Я на них дуже акцентувати не буду, тому що в мене є окреме відео. Я для вас його залишу в ссылці, або ви можете подивитися, там, де я роблю огляд на ці лампи. Але я хочу вкотре вам показати, що реально дівчата мої замовляють ці лампи собі. І хлопці також. Це у нас такі от лампочки. Вони горять більше, ніж дві години. Тут є такий гачочок, ось сюди цепляєте. Раз, собі привісили. І ось тут зарядка. Тому в нас є такі дві лампи, які сьогодні підуть замовнику. Другу я не буду для вас розпаковувати, там така ж сама лампа. Хто хоче подивитися огляд на саме лампи, то я вам в описі залишу ссылочку. І також я залишу для вас ссылочку на AliExpress, де я замовляла. Так, а ми далі будемо дивитися наступну нашу посилочку з манго. Так, у нас тут, як завжди, дуже всього багатезно. Так, ми активно скупляємося на сейлах, тому що зараз можна дуже вигідно купити всі ці речі. Так, давайте, давайте з цього мене цей колір манить. Давайте подивимось, це в нас піджачок. Це в нас такий твідовий піджак. Це одразу кажу вам, що він десь коштував тридцять три євро. Ось такий він твідовий. Це в нас розмір есочка. Він такий теплесенький. Він буде трохи укорочений, але під високі скіні або моми буде дуже круто. Ось вам ззаду покажу його. Це, це розмір есочка, але я бачу, що він такий, що можна і на емочку. Так, тут у нас є карманчик, тут у нас обманка така, тут у нас є гудзики. До речі, гудзики такі прикольні, зараз вам трохи ближче покажу.
Вони такі металеві і реально дивляться дуже круто. Ось так у нас з цієї сторони. Так, і в нас це сімдесят три котон, дев'ятнадцять поліестер і вісім віскоза. Але він дуже, дуже фінесний такий. Тому рекомендую, але а, кажу вам одразу, що він не з дешевших. Але я вважаю, що він того вартує. Так, давайте мені цей колір до вподоби. Хочу подивитися, що у нас тут. Таке, таке кольорове, гарнесеньке. Оце в нас, це в нас така футболочка манго. До речі, дуже цікаво, такі розочки. Дуже, дуже гарно це. Бачите, у нас катон, еко-вош. Я, я рекомендую. І я не пам'ятаю, але мені також здається, що ми брали десь за два євро її. Так, це в нас така блузочка. Попереднє манго було, не попереднє, можливо, два або три відео тому. Я замовляла блузу чорну таку. І воно сподобалося, і собі моя клієнтка замовила ще і другу. Таку ж саму, але вже в іншому кольорі. Настільки вона сподобалась, що по якості і зручно носити, що вона собі замовила ще в іншому кольорі. Так, це в нас е, розмір один ікс ель. Я вам нагадую, що в Mango є розділ фіалка, там, е, де йдуть розміри більше, ніж один ікс ель. Так, ось тут, бачите, воно, ні, це воно однаково, просто воно так лежить. Ось тут таке мені подобається обробка внизу. Колір дуже класний, такий бусковий колір. А ми дивимося далі, що в нас є. Так, будемо по таким кольорам йти, а потім буде, будемо дивитися, що в нас більш темніший. Так, це у нас звичайна водолазочка. Ой, <laughs> це в нас взагалі-то розмір М, щоб ви розуміли. Це моя рука. Так. Давайте будемо дивитися, чи це розмір М реально. Так, це в нас розмір М. Але я так розумію, що воно тягнеться. Але цікаво, цікаво. Я, я ще такого не бачила. Це як на дитину. Ну, це дуже-дуже маленько, але, але воно тягнеться. Тобто воно буде нормально, але чого воно так, це прям для мене шок, <laughs> якщо чесно. Це розмір М, нагадую. Так. Хочу подивитися ці джинси.
Ось ці джинси довгоочікувані. Це я собі замовила, сподіваюся, що це підійде. Вони коштували сім євро, така варіоночка. Дуже тяжко зараз вгадати, бо тридцять шостий, я взагалі ношу тридцять шостий, але іноді замовляю тридцять восьмий, і він по розмірах як тридцять шостий. Я сподіваюся, що цей тридцять шостий буде як тридцять шостий. Поки що воно мені виглядає дуже маленьким, як тридцять четвертий, але так як це котон, воно може бути дуже класно сидіти. Це, це в нас також котонове. Тому давайте я вам ще ззаду покажу. А, до речі, я сьогодні дивилася на ці джинси, на ці скіні, і вони в нас коштували вже сімнадцять євро, а я їх купила за сім євро. Ось такі вони прикольні. Тому, кому буде цікаво, на рахунок розміру, пишіть, я потім вам відповім. Так, це в нас класичні брюки такі. Прям класика-класика. Вони дуже легесенькі. Ось тут такий розріз є. Це в нас розмір. Давайте дивимося. Це тридцять восьмий. Це, до речі, я також собі взяла. тридцять восьмий. Не знаю чого, але я чогось вирішила, що мені буде тридцять восьмий добрий. І я дивлюся так, що воно дійсно буде добре. А мені подобається, що тут немає карманчика. Ви бачите, такі виточки. І ось такі. Але це не зовсім тільки штани, бо до цих штанів в нас має бути блейзер. Це я підібрала такий костюмчик. Так, і цікаво, чи воно взагалі підійде як костюмчик. Так, ось такий блейзер чорний. У нього навіть є кармашик, що прикольно, до речі. Так. Ось, ось такий він ззаді. Має по фігурі сісти дуже кльово. І по кольору воно підходить. Так, тут в нас карманчик обманка. Це у нас переработано воно. Так, давайте подивимося, що у нас тут є.
Так, це в нас вісімдесят поліестер, чотири віскоза і ні, шістнадцять віскоза, чотири у нас еластан. Але, мабуть, воно має дивитися дуже кльово з цими штанцями. Так, і це в нас розмір, який у нас? Це в нас тридцять шостий. А, тобто я взяла низ тридцять восьмий, а верх тридцять шостий. Я не знаю чому, але в манго зараз дуже тяжко вгадати. Там в них щось таке з розмірами тридцять шостий, тридцять четвертий. І воно один раз береш тридцять шостий, воно підходить, інший раз не підходить, як які лікала. Це мені також було дуже цікаво, тому що це в нас такі, як. А це в нас як лосіни, але такі класичні, отут така як молнія. Це звичайна така тканина костюмка, але вверху вона ось тут, що мене сподобалося, що воно тягнеться. Але чи воно буде добре сидіти, це буде питання ще те. Це в нас розмір М-ка. Мені цікаво їх зрівняти. Тобто М-ка це, по суті, так, і джинси, бачите, наскільки вони більші. А, по суті, і це, і це мав бути як тридцять шостий, тому дуже тяжко вгадати. Але, мабуть, добре, що я не взяла розмір L-ку ці штани. Потім буду дивитися, чи воно підійде. Так, і що в нас тут є останнє, то в нас тут бомбер. Це я купила за, мені здається, чи за дев'ять дев'яносто дев'ять, чи за десять. А наразі в мене вимкнули світло, тому я повернусь для вас через буквально секунду-другу, а для мене це буде трохи часу.